Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Дякую вам, друзі, за лайки, за вподобайки, за підтримку, за активчик. За те, що підтримуєте канал і за те, що ви в мене є. Всім вам велике дякую. Так, я, друзі, вирішив, сьогодні мені з цими маусами не повезло. Та взагалі щось з цією халявою мені не везе. Так, а вас, друзі, вітаю. Я ж казав, мені там писали мої підписники, друзі, кажуть, от мені нічого не випадає, от мені нічого не випадає. Кажу, та почекай, кажу, ось буде і на твоїй вулиці свято. Точно, сьогодні пише один, каже, Мауса вибив, іншому Маус випав. Вітаю вас, друзі, від душі. Той порадував десяточками там, каже, десяток пару випало, вісімка, дев'ятка і одна десятка. Вітаю вас, друзі, щиро вас вітаю. Я ж казав, буде праздники на вашій вулиці. Це діло часу. Так, а я, друзі, накупляв контейнерів. Думаю, на вподобайку воно, друзі, на підписку на канал заслуговує. Стараюся, щоб для вас були цікаві відоси, вам було на що подивитись. Я трачу свої ресурси, щоб був гарний, друзі, контент. Підтримайте мене. Всім вам подякую. Ну і будемо розпочинати. У нас 75 містиків. Один сертифікат, коли я вже покупав, він випав. І один контейнер зібрався другого рівня. Того 77 найменувань. І будемо розпочинати. Перевіримо, як падає дроп. 500 золота. Непогано, друзі. 500 золота — це добре. Аватар. Мене той аватар уже преслідує. Коли мені всього раз, друзі, випадав той аватар анімований за весь час. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, на цьому аккаунті. Сертифікати. Круто, друзі. Відкриваю зразу, бо може бути підряд. Ні, не цього разу, друзі. Уже у нас, друзі, два сертифікатика. 50 тисяч кредитів. Це взагалі не годно. У мене, друзі, своє шаманство. У вас своє.
Я постараюсь, щоб був ролик цікавий. 100 золота. Ну, 100 золота, конечно, маловато, як на мене. Хотілося б уже, друзі, вибити 100к. Я ще, друзі, ні разу не вибивав 100 тисяч золота, навіть 50 не вибивав. 7 бустерів золота і контейнер другого рівня. Що це встановить? Такого встановить. Нічого не встановлюємо. Боже, та нажмись ти вже. Ой, ладно. Бо буде воно мусолить. 100 золота. За 100 золота я не відіб'ю так нічого. Що у нас там наступне? Мені знаєте, за чого, друзі, отой танчик подобається, от той Маус? Ну, що сьогодні оце безкоштовний. По одному контейнеру це давали. Він мені подобається, це мій любимий колір. Оце кислотно-салатовий. І він так прикольно зроблено. Чисто мені за цього він подобається. Як танк. Мій підписник, друг Ice Hot. Hot Ice написав, що танк не дуже. 50 він каже, казали розробники, що в нього швидкість. А він, кажуть, з гори 50 їде. Ну, можливо, його з гори і фіксували. Ну що, тут більше 100 золота немає, чи що? Одні кредити, друзі. Ну це не годиться, чесно. По 100 золота це таке ото. Це ще краще, 50 кредитів. Взагалі не годно. Ну, 7 бустери, ну це ще пограти треба. Сертифікатик, оце, друзі, круто, це мені подобається. Відкриваємо далі. Не, бачите, друзі, не хоче підряд давати. У нас уже два контейнера третього рівня, три сертифікатики. Так, три бустера це взагалі не то пальто. 250 вільного. 50 кредитів. У нас уже контейнерів все менше і менше. А була <laughs> майже соточка.
Я їх оце, друзі, скуповував, скуповував. 100 тисяч. Якби 100 тисяч отак з золота. Я б офігів би. А могли б дати, вони, тим паче вони знають, що я їх потрачу їм же. Я ж їх з собою не заберу. І все рівно, бачите, не дають. Хоч би 50. Якби мені дали 50 тисяч золота, я був би радий. Ага, кажуть, на, губу розкатав. 50 тисяч тобі кредитів і будеш радий. Так. Пишіть, друзі, чи ви купуєте ще ці містики? Буде цікаво почитати. Я читав, що там писали, що кажуть, дроп нормальний падає. Вісімки є і дев'ятки. Контейнер другого рівня у нас ще один зібрався. Уже непогано. Ще у нас 30 містиків залишається, друзі. Ну, я маю на увазі першого рівня. І що вони всі білі? Хотілося б ще щось, друзі, цікаве побачити. Ну, щось поки що не альо. О, 100 золота появилось. Ну, ми більше, ніж 100 золота сьогодні, друзі, ще не бачили. От уже скільки з вами відкрили. О, 200 золота побачили перший раз. То весь час по сотки, і це 200 впало. Ну, все рівно це мало, друзі. Це дуже-дуже мало. Так, давай ще щось. Ну, ці бустери це взагалі. 200 золота. Ну, 200 теж. До речі, друзі, там щось. Я писав оце розробникам. Може, вони мою ідею це подрізали. І. Ох, не той. Можливо, він нам сьогодні випаде, бо бачите, він мені вже частенько за сьогодні випав. Так, як писав колись розробникам, кажу, а чого ви, кажу, не зробите ці чорні скриньки? Кажу, рулетку на чорні скриньки, знаєте, кажу, яка приколяха була. І оце чув, що начебто чорні скриньки мають бути.
Чи рулетка, чи ото чорні скриньки за гроші вони і є, я вже не пойму. Ну має бути рулетка. Якщо вони прислухали, це взагалі буде круто, що рулетка з'явиться на чорні скриньки. І ще ні разу не було. Я їм такі ідеї класні даю. Якби вони мене... О, сертифікат, круто. Давай, підряд. Підряд, давай. Туф. Ні. Так, уже у нас, друзі, 4 сертифікатика зібралось. Це непогано. Такі їм ідеї круті даю. 200 золота. Якби вони мені всі оці ідеї мої слухали, бліц би всі гравці вернулися. І вони були в плюсі, і ми б не були б. З кислими мінами. І ще сертифікат. Оце круто. А це вже зараз точно буде підряд. Ну? Ні, 50 тисяч кредитів. Ну, непогано, друзі, непогано, я вам скажу. Ще 4 у мене перших містика. Так. Я йому то буває пишу, щоб вони роздуплялися. Ідеї класні їм даю, кажу, що гравці уходять, що треба ж, кажу, щось робити. Що ж ви, кажу, займаєтесь фігньою. І вони мене такі ото, буває, там послухать, я бачу. Це то зробили. Я бачу, вже і в грі сьогодні грав. І гравці, ну там одні там кажуть, там матюкаються, то таке. А другі гравці кажуть, та чого, каже, ось останню, каже, ну, типа, оці пару, скільки, неділь, там днів 10, каже, нормальні такі, от бачите. Все-таки вони щось та все рівно прислухаються. Ну вони ж розуміють, що це буде габела. Вони ж самі це розуміють. Прекрасно. Бачу, вже гравців стало більше. Івенти, я казав, що по це 375. І ще сертифікат. Оце круто, друзі. Щоб івенти вони робили від 3750 золота. І тоді сразу появилась кусака. Ну, все рівно, я вам кажу, друзі, вони щось да прислушаються. Не можуть вони все ігнорити. 2 мільйона кредитів! Охреніть! Я офігію. 2 ляма кредитів, друзі. Фух. Це такий шанс випадання ж просто мізерний. Я в шоці, блін.
Де вони ті кредити, блін? Просто, друзі, цікаво, чесно. 500к. 2 ляма кредитів 0,11%. 0,11%. Ти прикиньте, друзі. І вони випадають. Та золото було, майже вже було шанс більше, щоб воно випало. О, аж підлагнуло. 100к, давай. 2 дні према. О, у мене якраз према нема. За це дякую. Взагалі нема према. 0. Тут. І що, і зависла? Бідолага. Ну давай. 100 золота. Ну і давай один так відкрию. Давай оцей аватар мені. Ні, 7000 вільного. Так, ну що, друзі, барабан на дроб. Відкриваємо 6 містичних сертифікатів. Перший. AMX Defender. Добре. Колекційка вже непогана. Другий. О, є! Є! Сьогодні, друзі, я про неї думав, про СТРВК. Думаю, ну я думав, що вона мені випаде на чорних скриньках. Нарешті випала десятка, я вже забув за неї. Наступний. О, ну це вже повний маргарин. Таке краще не надо. Лікан. Добре, не було, в колекцію повернувся. Гарно, це гарно. Щось перекрутилось дуже далеко. І 6. Є. А хрен його знає. Хотів все купити, но не купував, друзі. Ну, якщо не було, то круто. Хай. Бо бачите, як перекрутилося. Ну що, друзі, остання барабанна дроб. Давайте отак зробимо. Полетіли. Калібан. Вісімка. Ну, колекційки, друзі. Як не крути, колекційки. Дякую. Давайте розкажу я вам, що я продав. Пошабашив об'єкт 260 і елефант. А ви мені скажіть, чи вигідне відкриття, чи ні? Ви мені от свою думку скажіть, мені цікаво. Мене завжди цікавить ваша думка.
Я завжди слухаю вас. Радію за вас, коли ви щось виграєте. Сумую теж, коли ви нічого не вибиваєте. Особисто, коли підписники такі от, друзі, такі от частенько, що коментарі пишуть, підтримують. От таким хочу взагалі, щоб випадало на ізі. Щоб іменно сипало і сипало. Ну що скажете, друзі, класний дроп. Як на мене, класний. Одна п'ятірка тільки все перепорола. Ну давайте глянемо, і 6 чи був він. У мене його, кажись, не було. 20 за премчик дякую. Ні, СА 6 тут у мене, друзі, не було, він. Я його хати... А, це компенсація за ВЗ. Лікан був проданий. У мене є рицар камуфляж, по-моєму, аж два. Один можна буде ісследувати і буде золотом. По золоту трішки. Ну нічого. Це буде премчик, буде фармить. Калібан, вісімка колекційна, Лікан, сімка колекційна, MX Defender, колекційка, СТРВК, десятка взагалі. От СТРВК вже не хочу продавати все. СТРВК хай залишається. Я його, помню, продав, друзі, вместе з камою. А хтось мені казав, вам з камою продаєте, а повертають з камою. Ні, друзі, мені повертають без ками, без прикола кажу. Уже продав скільки? 3 сімерки об'єкта продав разом з камою. Прийшов, ками нема, пише за золото. І СТРВК пише за золото каму. Я не знаю, чого, друзі, так. Тому, друзі, так ось якось. Дякую, класне відкриття. Мені подобається. Ви пишіть свої коментарі. Завтра вам вилажу. Це я відкривав ввечері, вам вилажу зранку. Відосик це я заготовлю на ранок. Бо прикиньте, поки це щас це все змонтую, це час пройде, поки це все зроблю, це ж теж на все час треба. Це, друзі, так кажеться вам, що вам все так легко. Ні, друзі. Це дуже важко. Поки ще на коментарі там повідповідаю. Зроблю до завтра заготовочку, утром вранці встану, поки світло там є, мені прийдеться дуже рано вставати, щоб вам контент покажу вам, щоб ви були дивилися, бо в мене потім світла нема, дуже буде, довго не буде. Тому, друзі, якось так. А я вас всіх обіймаю, за вас всіх радію. Бажаю вам крутих відкриттів, ще круче, ніж у мене. І всього-всього вам найкраще. Бережіть себе, своїх рідних. Не проходьте осторонь чужої біди, завжди допомагайте, друзі. І всім вам всього-всього найкращого по житті, міцного козацького здоров'я, Божого благословення вам і вашій сім'ї, всіх ваших рідних, хай береже Бог. І мирного неба, миру, добра, доброї та тихої. І з вами був Сталкер. До зустрічі!